Ліцей номер сімнадцять долучився до проєкту «Школи безпеки». За підтримки міжнародної організації Save the Children та громадської організації «Істок» у закладі з'явився аерохокей, настільні ігри, теніс та настільний футбол, а також меблі та мольберти.
Діти виступили з пропозицією допомогти їм створити такий цікавий простір для розвантаження, для емоційного відпочинку і для релаксу в школі. Тому що школа переповнена, дуже велика, багато кількість В П О, діти ну, в складних життєвих ситуаціях опинилися і немає їм де відпочити, де поспілкуватися. Тому діти, прийшовши в проект, заявили про те, що їм потрібен такий простір. І вони склали перелік меблів, обладнання, ігор, які їм потрібні для того, щоб відчувати себе комфортно. І ми створили цей простір разом з адміністрацією школи.
Велику роль у реалізації проєкту відіграв Комітет безпеки школи, до якого входять учні, викладачі та батьки. Разом вони спланували місце облаштування простору, підготували його та оздобили. Також створили і місце для творчості, у якому діти реалізовують свій творчий потенціал, шиють та розмальовують екоторбинки і малюють картини по номерах.
В закладі існує комітет безпеки, до складу якого входять наші вчителі, наші батьки і наші учні. Найбільша кількість – це учнів, які навчаються з п'ятого по одинадцятий клас. До складу комітету безпеки входять діти з особливими освітніми потребами, для того, щоб врахувати і їхні особливості, і їхні потреби на сьогоднішній день. Комітет безпеки проводить окремо свої засідання, окремо їх навчають комітет безпеки, потім комітет безпеки безпосередньо діти наші навчають інших дітей в нашому закладі за різними напрямками.
Підтримують Комітет безпеки школи і двоє фасилітаторів. Вони щомісяця приїжджають до ліцею і проводять з дітьми організаційні та методичні заняття.
Кожного місяця, раз в місяць вони до нас приїжджали, проводили нам тренінги. Перший тренінг був про безпеку дітей в школі, що там треба спілкуватися з вчителями, що вчителі не мають нас там займатися булінгом в нашу сторону, що ми маємо права, щоб там подати в Київ і там зробити, вчителя можуть звільнити. Потім другий тренінг це був про е, права дитини. Він проводився в жовтні місяці. Там нам розповідали, що ми маємо права не тільки в школі, а й поза межами школи, в сім'ї, на вулиці, що нас повинні захищати, так як почалася війна, і ми маємо особисті права.
Ми запитали, чи подобається дітям створений за їх бажанням простір для розвантаження.
На першому поверсі в нас є простір для творчості, а на другому для емоційного та фізичного заспокоєння. Там є підручники, підручники дуже багато підручників для молодшої школи. Для середньої є, але їх не так багато, але ми потихеньку їх приносимо, ставимо, щоб дітям було цікаво. Також у нас є аерохокей, який вмикається, діти дуже грають, встраюють змагання між собою, між класами. Є два столи для тенісу, якими теж устраюють змагання. Навіть вчитель фізкультури приходить, там всіх судить, то все дуже круто, нам подобається. Є футбол, Футбол граємо, але там трішечки складніше, ніж з аерохокеєм і тенісом, бо там треба дуже уважним бути, тому не сильно ним зацікавлені. Є у нас також два дивани, де можна сісти відпочити, є пуфіки квадратні, столи, де ми можемо там принести щось, не знаю, там покушати або там поспілкуватися між собою, бо дуже багато знайомих по школі, і ти з ними за всіми не станеш в коридорі, не поспілкуєшся.